Іван Ролдугін, центральний нападник. Я очікую нових емоцій, тренувань та нових знайомств.
Мене звати Станько Іван, я воротар. Я люблю футбол за те, що він цікавий та це, напевно, найкращий та найпопулярніший вид спорту.
Мене звуть Клименко Дамір, я лівий вінгер. Я очікую від кемпу отримати задоволення.
Мене звуть Щербак Нікіта, я центральний нападник. Моя футбольна мрія – зіграти на полі Сантьяго Бернабеу.
Мене звати Іван Струк, я півзахисник. Я очікую від кемпу отримати незабутні емоції.
Мене звуть Захар Гудза, я нападник. Футбольна мрія – попасти в першу групу Кривбаса та грати капітаном команди.
Мене звати Левченко Мирослав. В мене позиція правий вінгер. Моя футбольна мрія – грати в составі Кривбаса. Круто було підписувати контракт з Маріусом.
Мене звуть Масленко Максим, я центральний півзахисник. Я очікую від кемпу круті емоції.
Мене звуть Тимур Прибучко. Я захисник. Моя мрія – Кубок землі.
Мене звуть Богдан Царенко, я правий захисник. Я люблю футбол, бо це крутий вид спорту.
Мене звуть Матвій Скоробогатко, я нападник. Мої емоції від підписання першого контракту я дуже щаслив. Я це роблю перший раз у своєму житті.
Мене звуть Ковальчук Іван, я захисник. Моя мрія – грати в Кривбас.
Мене звати Назара Цабрик, моя позиція центрально атакуючий півзахисник. Я люблю футбол за те, що трибуни кричать моє ім'я та я забиваю голи.
Мене звати Малок Платон, моя позиція – воротар. Моя футбольна мрія – стати видатним футболістом, як Кліщук.
Мене звати Ігор Мирний, я захисник. Я очікую від кемпу задоволення та радість.
Я Ваня Федченко, я нападник. Я очікую від кемпу нові незабутні враження.
Мене звуть Максим Іванько, я лівий захисник. Моя футбольна мрія – виграти золотий м'яч.
Мене звуть Мирон Діденко, я захисник. Моя футбольна мрія – стати як Максим Задирак.